Євгене, ну дуже непроста гра виявилася. Не знаю, наскільки справедливий нічийний результат. Судячи з усього, на морально-вольових десь і тренерська вказівка в останній момент зіграла свою роль. Але протягом всієї гри команда, ну, вам було складно, очевидно, молоді хлопці. Віковий цензор бере своє.
100%, да. Команда дуже молода, дуже гарна, вона грає в вищій лізі. І видно, що команда зіграна з гарним тренером, з гарною грою. У них є свій малюнок гри, і мені команда дуже подобалась. І я хочу сказати в першу чергу своїй команді велика дяка, бо ми без тренувань, ну видно, що на моральних, на класі, на майстерстві, на злісті вони вирвали цю нічию.
Скажіть, будь ласка, що ви казали в перерві? Адже ну, перший тайм, в принципі, ви об'єктивно програли команда. Десь на початку другого вдалося певною мірою вирівняти гру, але менше з тим, на підборах, індивідуально ви системно програвали. Що ви казали хлопцям? За рахунок чого вдалося от вирвати цю нічию?
Ну, я теж вважаю, що перший тайм вони грали краще, ми щось трошки десь щось не вийшло, але потім другий тайм я вважаю, що ми не гірше грали. Я їм сказав, що ви футболісти, ви все вмієте, тільки грайте всі в футбол і все. Вони всі футболісти, всі мужики. І команда GRIFFIN. <laughs> Це головне.
Цілі не змінились.
Ой, ну ми завжди хочемо вигравати. У нас одна ціль, тільки перемога і все. А як вийде, так і буде.
Дякую.
Да. Дякую вам.